Причесався, прилизався, в білі штани вбрався, стрітив дівку при дорозі. Сів. Зупинився вимкнути блимавку, бо сонце вже світить, але в повітрі прохолода. Добре, що автомобілі їздять з вимкнутими фарами. Мені це добре, тепер їх видно в дорозі. Зустрічні, якщо їдуть, то аби фари не світилися, я б їх машин цих не бачив. Так що, а раніше я цього не розумів, коли ще їздив мотоцикл, думаю, та нащо лампочки зазря горять. А тепер це велика користь. Правило треба виконувати. Ну, ось і цей автобус їде, ну, на камеру, мабуть, не видно. Ні, то не автобус. <laughs> То інший автомобіль. Ну, зараз вимкну і їду далі. Взагалі, за планом, я то їду на Абазівський схил гори, де суниці колись збирав. Хотів би там відпочити, полазити природою. Та ось в дорозі мене стукнула мисль. А чи не заїхати отут біля Івашок, до тієї яблуні, де я колись рвав. Знаю, дорога туди погана. Ну, зараз заїду. Провірю. А тут трапилася нагода. Вилізу зараз на цей місток, згори подивлюся. Той край, куди мені треба їхати. Вище не буду підійматися, десь он там. Поле соняшника не прибране. І, мабуть, між бур'яном і соняшником я туди до яблуні не пролізу. Під'їду поближе, подивлюсь. Ні, <laughs> не пробратися мені до яблуні, тому що я в'їхав в кукурудзяне поле, а потім ще й туди, я не знаю, там чи соняшникове буде, чи кукурудзяне, не пройти мені, не проїхати. Так що повернуся назад до Абазівського схилу гори. Там зроблю перепочинок невеличкий.
Згадалося мені Всеволод Нестайко, письменник, який написав про двох друзів. Одного звали Ява, а іншого забув. Пішли вони якось отак в кукурудзяне поле та й заблукали. І вилізти на кукурудзяння не можуть, бо слабке зламається. І один одного не піднімуть, щоб подивитися, хоч куди йти. Сіли, порилися по кишеням, цукерку знайшли, з'їли, аж тут чують радіо. Говорить Київ, 16 годин. Так, саме тоді так і казали, 16 годин. Це зараз кажуть 16 година. І вони почули, о, так то ж біля клубу гучномовець, пішли сюди. І отак вийшли з кукурудзяного поля. Тож я не буду зариватися далеко. Яблук я сьогодні не зберу. Так, ось тут я зверну в Абазівський край, де косулі бігають. Але бачити їх мені не хотілося б, тому що здалеку не знімеш, а зблизька ще полізуть битися. Син бачив відеокадри, як косуля напала на одного оператора. Здорово його поштурхала. Я, правда, ці кадри не бачив. Ну, зі слів зрозумів, що із косулею не бажано зустрічатися. Ось тут звертаю, звертаю направо. Добре, що не наліво. Бо щоб наліво звернути, треба їхати далеко вперед, і аж там буде внизу розворот. Тут ще раз направо. Ну і далі проти сонця. Обабіч дороги, ніби коврова доріжка, червоніє листя. Скоріше все це дикого винограду. Ось він на дерева заліз, поплівся. Починається Абазівський схил гори. На небі ні хмаринки, а без них, без цих хмаринок і кадр некрасивий. Чи груша, чи яблуня, дичка без жодного плоду. Трави високі.
Ось ніби тут. Ось тут, де трави були скошені. Поросло все чагарниками. Туди можна увірватися, ні. Це не тут, ну десь в цих краях я колись обідав, але вже давно я це тут не роблю. Бо ніде. Там загадкове озерце. Давно я там був останній раз і зараз знаю, що туди вже я не пролізу, бо тоді там біля нього тяжко дихалося. Не знаю, що там виділялося, якісь гази чи що, але я з того краю був радий, що тоді вибрався. Тут якось, подумавши, що зайці, пробігли косулі, а отам, можливо, сьогодні я заїду перекусити. І там, коли я минулого разу готував собі їсти, косулі, не знавши, через посадку пробрався, і в мене за спиною, а камера в те время зіпсувалася і не знімала. Я думав, що знімає зі штативу. І чкурнули туди в поле. Це було навесні. Був шлюбний період. Добре, що вони тоді не причепилися до мене битися. Так, ще далі прокатаюсь. Ось ці трави вже відквітували, зіщулилися, насіння мають. Розвіємо, хай росте ще й поруч. Станом на 3 жовтня 2023 року тут сьогодні так. Балка з невидимим струмком. І суниці колись тут росли. Та трави їх заглушили. Місяць на небі такий малесенький, що навіть показувати його не стану. А ось на дереві вже пожовкло і скоро засохне. Це красиве листячко в даний момент. Сьогодні тихий день. Я думав, що буде вітряно. Якщо добре прислухатися, то вдалині щебечуть пташки.
Невдовзі, як пощастить, можна на небі спостерігати переліт птахів на південь. Гуси, качки та інші, які летітимуть у вирій. Кущик пижма вже засох, відцвів, прожив своє в цьому році. Але ще ось і молодняк є. Квітує, жовтіє. Кажуть, що він пахне. Так, є своєрідний запах зблизька. Лікувальна рослинка, як і більшість в цих краях, проростає. Ну, кому треба, хай зривають. А ось мій велосипедик. Зачекався, та ще не додому. Ще будемо перекусувати, тобто смакувати їжею. Ріденький в цьому році, чи то я, може, так бачу, тому що як дивлюся прямо, нічого не бачу, а краєм глаза. Боковим зором я бачу, що терен ніби синіє. Ось щось єсть. Угу. Достиг терен. А я зараз буду готувати яєчню і зап'ю цикорієм. Це буде між лісосмугою, однією, другою і пожухлим вже соняшником. Птиці не виклювали. Та ні, щось там таке дрібненьке є. Коситимуть пізніше, якщо встигнуть. А то скоро дощі будуть. Ну, їм відніше, вони і на зиму буває залишають. Їм, буду смажити яєчню. Так, засмажечка на олії та цибульці готова. Розбиваю яйце. Опана.
Присолити обов'язково треба. І ще до яєчні в мене ось будуть такі два манюсіньких, манюсіньких помідорчика. Хай смажиться. Яєченька готова. Я люблю таку рвану яєчню. Змішаний білок із жовтком. Угу. На черзі кипяточок. Буду пити його з цикорієм. Вживаю цикорій. І чую навіть там шум якихось механізмів. Або ж потяг їде, а можливо косять це поле вже, то мені треба закруглятися і тікати звідси, щоб не потрапити під комбайн. Згадалася мені дещо сумна історія, як на початку 60-х років, можливо, навіть 64-го, навчався ж уже в школі в Полтаві, поїхав я все-таки в село Гутирівка. Тоді я на кожні вихідні туди їздив до хлопців. Приїжджаю, встаю, коли похорон, підходжу. Кого? Та Вовку, внука діда Семена. Гутиря, здається, прізвище. Діда Семена точно Гутиря, а Вовку, може, вже і по-іншому звали, тобто прізвище не пам'ятаю. Йому було десь років 14, а може 15. І він вже працював в колгоспі.
Помічником, як же воно називається? Ну, орали, а він був прицепщиком. О, прицепщиком. І от якось ночна оранка була. Тракторист каже, ти відпочинь, а я круг обійду. І це Юрій ліг у борозну, прикрився фуфайкою і заснув. Та так міцно, що навіть не почув, як трактор, обійшовши коло, оре далі, і прямо під гусениці його там і розчавучило. Тракторист їхав без вімкнутих фар і не помітив його. Отака була смерть Володьки. Давно це було. Давно. У мене ще залишився сік і ось така цукерка. Їхатиму дорогою, якщо захочеться, то добавлю собі енергії. І тамую спрагу. Ну, повторю, якщо захочеться. Хоча така пізня, така тепла осінь і не відпускає, та час вже вибиратися звідси. Теплий-притеплий день такий сьогодні. Осінній, а занадто жаркий. Бабине літо продовжується. Навіть комарі тільки що звеніли біля моїх вух. Суничний схил гори. Ну, звісно річ, що зараз суниць немає, але їх не було тут і на протязі всього сезону, тому що така густа, прегуста трава забила їх. А чому трави багато? Тому що тепер живності мало, стадо корів сюди не доходить, і ніхто не заготавлює додому. Тому трава суниці і заглушила. Так якось і терен наступає, оце не пролізеш через цей терновник. Штучна загорода. І ось сюди вже він підіймається до гори. О, знову комар прожужжав біля вуха. З'являється обрій. Десь чути потяг. Ну, залізниця вон там знаходиться. В тих краях.
Десь в районі Абазівки тепер потяг сигналить. О, знову дорога пішла вниз. Ну, яка дорога? Трава густюща. Я бреду до свого велосипеда. Он він на стежині стоїть. Пора додому. Зараз підкріплюся, в мене ось тут в годівничці сухарики армійські із сухпайка. Нічого, можна вживати. Відцвів коров'як. Високий, вище мене, та жодної квіточки. Вони всі ось зсохли. Це своє віджили. Цикорій ще де-інде квітне. Це з корню цієї рослини пив я сьогодні тонізуючий напій. Згадав, що раніше я на оцьому пагорбі любив обідати. Трава була красива, низенька. Ось тут варив я їсти, сидів на стільчику і впав навзнак. Та добре, що не оцей обрив. Крутий прикрутий. Звідси й вибратися <laughs> напряму неможливо. Ось такий мис, а внизу дерева. Впадеш, мало не покажеться. А це груша. Ну, плоди вже, мабуть, осипалися, не то, що, мабуть. Осипалися, якщо вони тут були. А якщо не було, то не було, під ногами я не знаю, не бачу. В траві нічого не видно. Вибачайте, що затримав я вас біля монітора. Ми з великом зараз відчалюємо додому і відразу признаюся, порушуватиму правила. Вийду на трасу, а там так ліворуч не звернеш. Треба їхати туди вниз, аж до Абазівки, розвертатися, підійматися нагору і йти в той бік, куди мені треба.
Таке отут проти руху. Добре, що смуги тут широкі. Одна так звана технічна смуга, схожа на велодоріжку, але зовсім широка. Ото я нею буду їхати навпроти, а потім там десь знайду проїзд і поверну до Полтави. Дякую всім за перегляд, що згадали ці зими, де ви зараз знаходитесь, минулу осінь 23-го року.